Шановні боровичани, від щирого серця вітаю всіх вас з Днем села. Це день, який об'єднує всіх, хто любить своє рідне село, хто докладає і докладав всіх зусиль для його розвитку. У нас забрали можливість святкувати День села, як ми це звикли робити. Але наразі ми зосереджені на боротьбі з агресором і наближенні нашої перемоги. Хочу подякувати всім жителям села за вашу постійну допомогу, за ваші донати для наших військових. Також хотілося б подякувати нашим учасникам Боровицького оберегу, які кожен день приходять як на роботу, плетуть маскувальні сітки, шиють подушки. Також подякувати нашим світлячкам, які виготовляють окопні свічки для наших захисників. Також велика подяка педагогічному колективу школи і дитячого садка за їхню постійну допомогу. Сьогодні ж хочу побажати миру та спокою, щоб ми не чули тривог та вибухів, щоб наші діти росли щасливими, а всі, хто боронить нашу країну, повернулися додому живими. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за рідну землю, за мир в Україні. Їхній подвиг завжди залишиться в наших серцях. Слава героям! Бажаю всім односельцям гарного настрою, відмінного здоров'я, ладного господарства, тепла і затишку у ваших домівках та щасливого мирного сьогодення. Нехай гордість за рідне село живе у ваших серцях. Зі святом вас!